Вітаю. Е, Ще, ще один матч. Сьогодні вирішив викласти відео, рол, ну, ролик е, е, на матч французької ліги е, е, Метц Ренн. Ну, цікаві команди. Цікаві команди. Останню гру е, Метц програв Бресту. Ну, Брест непогана домашня команда, але на виїзді вдалося два м'ячі забити. Вдалося два м'ячі забити Мецу. Ну, Мец внизу турнірної таблиці, не знаю. Але на виїзді вже два м'ячі забив, ну це щось. Ну, це щось. Ну, а Ренн, ну, переміг, Монако переміг. Ну, там, там червона, здається, була. Ну, не знаю на цей матч, що бачу. Ну, теж команда внизу, ну, почала забивати, може, не знаю, може і тут е, вийде, ну, забити м'ячі. Ну, я бачу тут такі варіанти. Цей матч е, обі заб'ють, обі заб'ють. Ну, і індивідуальний тотал Мецу один більше. Мец один більше. Ну, повинні забивати. Ну, можливо, можливо, і Ренн, може, і переможе, не знаю. Ну, Мецу просто потрібно більше перемога, не знаю, набирати очки. Хоча, ну, Ренн така непогана команда. Монако перемогла чотири один, здається. Так що, ну, а тут чекаю е, теж боротьби. Е, фол, фол, якби статистику взяв би фоли вверх. Фоли вверх. Фоли. І е, взяв би удари в площину, не знаю, удари в площину взяв би вверх. Ну, можливо, по воротам будуть вверх, не знаю. Ну, взяв би удари в площину вверх. І, ну, фоли би розглянув би вверх. А так чекаю обміну м'ячами і Мец один більше. Ну, можливо, можливо, і буде верх, можливо. Не знаю, але, ну, очікую обміну і Мец повинні якісь голи забивати, вже не знаю. Ну, або тоді команда важко буде викарабкатися з того місця, де вони знаходяться. Так що такі варіанти на цей матч. Дякую за перегляд. Давайте підпишемося, поставимо лайк під відео. Так, щоб канал краще міг розвиватися, бо бачу, переглядів багато. Що таке. Хто поставить, дякую дуже. Всім добра, миру бажаю. Ну, надію, що ставка зайде. Побачимо після свистка. До побачення. Добра всім.